Хочуть бачити свою дитину, щоб вона ДІЯЛА. Кажуть, що мало, мало виходить дій у дитині. Чому так? Як дитина діє, як вона мислить, це все пов'язані речі між собою, то мислення повинно бути більш активне. Що треба робити для того, щоб дитина більше мислила, більше думала? Треба задавати їй питання, щоб вона більше відповідала на питання батьків і збуджувати її думати. Якщо вона так думає, так вважає, вона стає більш впевненою, бо це вона придумала, і вона буде діяти так, як вона думає. Якщо батьки командують, як це буває, так, то це не її дії, вона як робот тільки виконує це. А коли вона сама придумала, сама, то вона свій план розуміє і виконує. Я тільки так домовляюся з вашими дітьми. Я тільки питання ставлю. Дитина думає, думає, а потім каже: "О, треба ось так зробити". Батьки, користуйтесь цим. Давайте питання задавайте, питання. Команди ні.